Звучать шевченківські слова. У шевченківську декаду у навчальних закладах Придністров'я відбувається чимало поетичних вечорів, літературно-музичних свят, концертів і конкурсів. Наша знімальна група побувала на одному із таких заходів у столичній середній школі номер п'ять. Ділиться своїми враженнями Оксана Крук.
В тім гаю, у тії хати, у раю я бачив пекло.
сорок п'ять хвилин обміну творчою спадщиною Великого Кобзаря. В середній школі номер п'ять відкритим уроком почали тиждень Тараса Шевченка. Читання віршів, музичні і літературні композиції, невеликі театральні вистави. Кожен учень знаходить для себе найцікавіше.
Сьогодні я осягнула, яке велике значення мав Тарас Григорович Шевченко для українців в цілому, що саме його слово мало для українців і по, і підтримку, і позив для боротьби.
Творчість Шевченка багатогранна, як і його талант, розповідають діти. Він був глибоким ліриком, творцем епічних поем, видатним драматургом та обдарованим митцем. Його роботи проникнуті духом боротьби за свободу свого народу.
Я задумалась, мабуть, вперше над тяжкою долею Шевченка як художника. На днях ми посетили театр-музей Шевченка і побачили його картини. Я зрозуміла, що Шевченко розповідав про тяжке життя не тільки в віршах, але й малював на цю тему картини.
Позив українського генія зрозуміли кожному майже з перших рядків його віршів. Твори Великого Кобзаря перекладені багатьма мовами народів світу. Сьогодні разом з українськими дітьми з творчістю Шевченка знайомляться і російсько- та молдавськомовні учні.
У кожного народу є свої генії. Це як Пушкін у в Росії, це Міцкевич у Польщі, це Емінеску в Молдові і Тарас Шевченко для нас, українців. Ми живемо в полікультурному середовищі, тому найголовніше для нас сьогодні – це виховання толерантності у дітей, тобто поваги до культури, до геніїв тих же народу твого сусіда.
В рамках Шевченківських днів на учнів чекатимуть екскурсії в театр-музей Великого Кобзаря, класні години, вікторини, конкурси читців та ще чимало заходів. В закладі кажуть, ознайомити з творчістю українського генія мають намір якомога більше дітей.